Пантеон єгипетських богів проявляється над нашою землею, показує свою приналежність до землі і благословляє українську землю, цю територію, де відбувається пробудження. Частинка цих сутей є в нас, в людях, що проживають на цій території. Так склалося, що після розпаду єгипетської цивілізації, після занепаду, аспекти їх переселилися на сучасну територію України. І чим далі відбувався занепад, чим далі йшов розвиток людства, чим далі людство впадало в свої низькі прояви, тим більше забувало приналежність і зв'язок з ними, з цими божественними сутями. Вони стоять прямо цілою єгипетською пірамідою, цілою атрибутикою. І зараз відбувається неймовірний, неймовірне пробудження єгипетських дарів, артефактів, знань. Вони в кожному з нас. Ми як носії, ми як ключики.
до цих древніх знань, цих древніх енергій. І маємо зв'язок з цими богами. Правда, ми настільки заснули, що забули і граємо далі в свої людські ігри. Прийшов час, і нас просять будитися. І цілий пантеон єгипетських богів стоїть над Україною і чекає своїх аватарів, чекає пробудження, чекає зв'язку. Це ще одна сила і ще одна своєрідна допомога для землі, для нашої країни, для підняття сили духу, сили творіння. Хто відчуває приналежність, хто носить в собі ключик єгипетської цивілізації, той відчує, той захоче, притягнеться і йому зрезонує ця інформація. Кому ця інформація не близька, скоріше всього, це не ваше. І можете далі просто поспостерігати, не бути активним учасником цього процесу, тому що мені іде інформація і показують, просять показати і привести свідомості сплячих аспектів до своїх вищих проявів у вигляді єгипетських богів. Сила мудрості, сила духу, сила сили, сила, божественна сила є у вас, той, хто відчуває.
І активовується тонка струйка від вас до ваших вищих божественних єгипетських аспектів. Згадайте цю частинку в собі, згадайте приналежність себе до якогось єгипетського божества. Хто вам близький по духу, чию мудрість і досвід ви несете в собі, в своїх тілах. Дозвольте відбутися інтеграції, процесу пробудження і згадування. Ми, ті, хто має приналежність, ті, хто відчуває серцем зв'язок, ми як в єдиній піраміді, і на вершині піраміди сонце. Тонкою ниточкою будяться спогади в нас, в наших тілах. Це є дар, це ті дари, ті скарби, древні, цивілізаційні, що заховані, приховані були, притоптані, забуті, і вони вспливають в пам'яті. Пам'ять оживає. І ця земля, ця територія на даному етапі розвитку є сприятливою для взаємодії, для згадування і пробудження. Ви можете побачити, як до вас наближається якась сутність, не лякайтеся, поспостерігайте, повідчувайте, що несе вона до вас, з чим іде. Вона є в вас, а ви є в ній.
Ви як частинка, ви як є єдність і як частинка чогось більшого цілого. Прийміть ту мудрість, що є у вас. Прийміть цю силу, цей зв'язок, дайте їй інтегруватися в вас. Адже таким шляхом ви будете і ви є носієм цієї давньовікової мудрості і можете бути нею і проявляти її далі на землі в новому вигляді, по-новому, в новому творінні. Цей зв'язок з пантеоном своїх єгипетських аспектів і вищих ваших проявів є ще одним щитом, захистом, носієм світла тут, на цій території. Відчуйте близькість, відчуйте єднання, відчуйте, як ці енергії струнками вливаються в ваші тіла і вкоріняються в землю, пробуджуються стародавні знання.
Це не означає, що ми повертаємось в стародавній Єгипет і служимо богам. Це означає, що ми творці своєї реальності, що ми свідомі, маємо силу і ще більше наближаємося до розгадки себе, до наповнення себе, пригадуємо, хто ми є. Ми зв'язуємося зі своєю вищою божественною мудрістю, з мудрістю матінки землі. І посередині є ми, звичайна людина, людський аспект вищої сутності, але вже не такий звичайний і простий людський аспект, що досягає вищого рівня своєї еволюції, розкриває свідомість і дозволяє собі все нове і нове, жити по-новому, відчувати себе по-новому, дихати на повні груди, мати всі необхідні атрибути, до свідомого життя, до поваги, до єднання, до толерантності. Відчуйте тепло, відчуйте енергію, що поряд з вами. Відчуйте натхнення. Багатьох із нас це є сильний зв'язок з нашими вищими божественними аспектами. Встановлюємо цей зв'язок, подихаємо ним. Багатьох із вас цей аспект почне вести до пробудження, показувати вам ваш шлях, дорогу, вашу, зрозумілу вам і, можливо, для декого це буде поштовхом до пробудження, а для декого доповнення. Давайте зробимо декілька вдохів з цим. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох.
Що показала ця робота? Багато цінних артефактів, багато цінних знань пішли на трансформацію, піднялися як енергія, яка була в таких залежах, таких покладах, лежала пластами і як була прихована. А тут, коли ми дозволяємо собі з'єднуватися з нашими аспектами, такими дуже класними, могутніми, сильними, ми вивільняємо частину напрацьованого досвіду цими ж аспектами, вивільняємо і переводимо цю енергію. От уявіть картинки, так як от я бачу, лежать повно книг, повно якихось таких як предметів древності. Кожен із цих предметів має свою цінність, несе якусь мудрість, якесь знання, здобуте тут, саме тут на землі. Але воно лежало приховане, до нього не можна було, або воно було заховане, або його берегли, і бо ще було рано з ним стикатися, або воно було далеко загублене. І тут що ми робимо? Ми піднімаємо ці скарби і переводимо їх в енергію, трансформуємо їх в енергію, кожен з нас трансформує щось своє, а потім, якби з загальної бази, ми можемо користуватися, і нам ця енергія буде йти на благо, ну, якщо ми захочемо і скористаємося нею, то вона має цінність тут, на землі. Цей досвід дуже цінний на землі, оскільки ця цивілізація цих вищих сутей, ми називаємо їх богами, проживали в певний період часу на землі, творили тут, проходили досвіди тут, бачили, як відбувається, що відбувається на землі. І саме в такому аспекті енергії перепліталися, запліталися, щось створювали нове.
І цей досвід неймовірно, неймовірно цінний, який віками десь зберігався, був забутий, захований, або спеціально, або не спеціально. І зараз от відбувся такий поклик серця, і прийшла до мене така інформація і практика взаємодії з єгипетськими богами, оскільки я давно вже спостерігаю за тим, що саме над цією територією, над Україною цей пантеон зібрався, тому що тут люди, людям створені умови для пробудження і вивільнення і переведення таких забутих енергій в нову якість. Тому це дуже цінно, якщо ви доєдналися і ви відчули в цій роботі своє і візьмете своє. Просто дайте час влягтися цим енергіям, інтегруватися з вами. Це не значить, що ви стаєте якісь, типу, дуже могутні і треба хизуватися, що десь там якась є приналежність до якогось Бога. Це просто ще ваш етап розвитку і згадування себе, і укріплення своєї суті. І як, як згадування своєї історії і неймовірна інтеграція, тому що коли на інтеграцію приходять такі великі суті, які тут на землі називалися богами, і люди їх іменували богами, ну, це вже дуже-дуже великий показник, і дуже сильні енергії прибуватимуть, прибувають до вас. Просто дозволяйте цьому процесу відбуватися. І він е, може бути багатоступеневим, не означає, що сьогодні щось з вами має відбутися. Просто поступово-поступово буде йти ваше розкриття, і трошки воно буде полегшене, сильніше, потужніше, можливо, ніж би було би до цього. Благодарую, благодарую всіх, хто взяв участь, хто був присутній. Благодарую всіх божеств, які вони сильні, красиві, такі, як і ви.